Соня і самовар. Одного дня собачка Соня вирішила випити чаю з варенням. Вона поклала свого улюбленого вишневого варення в блюдечко, увімкнула самовар, сіла і почала чекати, коли закипить вода. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, потім глянула на самовар і раптом побачила себе в самоварі. Ой-ой, подумала собачка Соня, як же це я в самовар потрапила? Сидить вона в самоварі, дивиться на себе і нічого не второпає. Лапи в неї набрякли, мордочка видовжилася, а вуха, наче два величенькі лопухи. Ой-ой-ой, здогадалася собачка Соня. Певно, я обварилася в самоварі. Тут вода почала закипати, і самовара шугнула пара. Ой-ой-ой-ой, перелякано закричала Соня. Я ж можу зваритися. І чимдуж стрибнула з самовара. Вона зачепила шнур, самовар гепнувся, і з нього вихлюпнулася гаряча вода. Та Соня вже встигла відскочити вбік. Добре, що я вчасно вистрибнула, дмухаючи на ошпарений хвостик, думала розумна собачка Соня. А то б і не помітила, як зварилася.